Вітаю вас! Розглянемо, значить, повстанців, рейнджерів. Дуже класний набір, здається, єдиний набір, де є аж одразу три фігурки. Вони, звичайно, всі в однакових позах, так, попередній огляд. Ще, бачите, новенька, не розпакована. Будемо розпаковувати. І так, що у нас тут всередині? Класне доповнення Альянсу повстанців рейнджерів. Ну, стандартний вкладиш. Перше, що ми тут, звичайно, зустрічаємо, це карти додаткових місій. При тому, що вони потребують розширення палацу Джабби. Ну і, звичайно, місії. Наклеїчки номер 12, жетончики і інші картки. Я думаю, ми розглянемо трохи згодом. Спершу, мабуть, найцікавіше. Найцікавіше — це фігурки. Так, ну, фокус, фокус. Єп. Прикольно. Як на мене, такі вони, скажімо так, солдафонські. Така у них цікава, бачите, конструкція, тобто вони наготові, можна так сказати, і три таких фігурки. Дійсно, одне з таких маленьких, але доволі мощних доповнень. Бачите, тут зразу з запасами, з усім, дійсно довго можуть, мабуть, провести в лісі. Якщо я не помиляюсь, то вони можуть ставати невидимими за певних обставин. Так, так вони виглядають втрьох. Ну, поза така, що в принципі можна буде щось попробувати поміняти.
Meet at the shield generator at 0300.
Come on.
І важливо ще порівняти їх, наприклад, от з іншими фігурками, які в мене є, схожими, так? Теж це героїня з повстанців в схожих обладунках. Отак воно виглядає. Феник. Отак виглядає герой повстання поруч з ними.
Luke!
Люк Скайвокер. Ну, так виглядає штурмовик. Просто щоб порівнювати висоту і пози.
Отак виглядають інші повстанці з гвардії охорони. Теж поруч з ними. Ну, імперський офіцер для прикладу по висоті, тому що він ровно на своїх двох стоїть, тому він доволі високий. Що ж, глянемо далі, що нам тут пропонують в плані карток. Спершу 4 картки, бачите, ага, бачите, саме те, що вони можуть ставати невидимими, це нагадування, це їхня можливість. Так, для будь-якої фігури ще якась картка, 3 картки, які можна буде для них застосовувати, взяти. Вони додають колоду. Зрозуміло, що жетончики, потім місії, це щоб витягнути ту карту велику. Потім ще одні місії, можливість апгрейду для колоди. Вартує один щось дає і, власне, самі показники. Неапгрейджений варіант і вже елітний апгрейджений варіант. Ми бачимо, що у них тут 5, тут 7, рух 4, і вони дійсно можуть ставати невидимими за певних обставин. От такий от він виходить цікавенький наборчик. Дійсно, додає чимало одразу вам повстанців. Хороший цілий підрозділ із 3 штук.
We know what to do. And you said it was pretty here.